Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні будемо нарешті проходити бабку 3 на екстримі. Да, я вробив екстрим, хочете вірте, хочете ні. Я не показував, тому що я не знаю, чи запустилась гра. Ну, як бачите, вона запустилась. Ну, да, логічно. На харді не пройшов толком, бо бабка мішала. Вниз йти не варто. Я навіть не знаю, чи що краще втікати. Так от, не пройшли хард, пішли на екстрим. Геніально, Діма. Просто можете мені похлопати в коментарях. Ой. Я тільки вийшов з підвалу, а ти мене вже б'єш. А що це таке, що я виходжу з свого сховища, а мене б'ють бітою? М? От що це таке? Скажіть мені, будь ласка, бабка. Ладно, дід. Ну, бабка. Вона мене харить в цій частині вже. Як я грав на ізі, на нормалі, мені здавалося, що бабка тупа. А тут, виявляється, вона розумнейшн. Я, напевно, на кухню піду. О. Є щось пожрать. Я не знаю, знаєте, як ми можемо зробити, коротше. О, вепон. Ми можемо зробити так, типу, що ми не пройдемо, допустим, зараз. Круто. На екстримі, на харді, а ми можемо в майбутньому взяти ще раз перепройти. Того, що я хочу почати нове проходження. Ось так. Я не знаю, чи ця гра залетить, але я її хоча б зараз бігом хочу зняти. Ви спитаєте, а що бігом? Планка. Того, що гра дуже так оновлюється, прям. Ну, не рідко, а ну і не прям так часто. І вже на старому моєму телефоні мені амінь. Я не встиг двері закрити. Я ж <laughs> із цього що зроблю. <laughs> Бачив, як я полетів? Гра просто так оновлюється, що вже на старому телефоні я не можу просто так в неї пограти. Тобто останній раз я грав в гру десь в грудні-січні, десь так. О, а поки вона доступна на моєму телефоні, у цьому основному, через який ви зараз дивитеся це відео, де я записую. Вепончик. Може, краще камінчика назбирати. Просто, блін, я такий тупий, я тепер.
Я ж не знаю, де вона. Та що бабка, блін, вона така софтика. Вона мене бісить. День четвертий, ну клас. Ну не пройдемо зараз. До речі, ви ж бачили мій пост, де не пост, а допис, де я казав, що перегляди стукнули. Це, походу, все діло тих шортів. Дід, куди йде? У мене таке відчуття, що тут серце в мене стукає. Я не знаю, чи це в грі? Вроді би. Це в мене вже так стукає. Амінь. От якби тут або був би вапон. Кабель. Кабель прям. Такий кабель. Сірники, ну не знаю. Ну хай там лежать. Ось, так що да. Да, знаю, може гра і не залетить, ну спробувати варто. Yes. Надіюсь, бабка туди піде. Ну, звук був звук. Так що. <gasps> Я вже думаю, я розбився. Бабка повинна піти, так як був звук. Ми забираємо мою улюблену планочку, на якій я скоро поженюсь. А де дід? А, він не тут. Я не знаю, як вийде пройти, не пройти. Кокосус. Кокнутус. Понта був взять. Ну я Вася. Ключ. Від сейф. Хі-хі, камінь.
Ні-ні-ні. Я не знаю, вона пішла. Не знаю, вона мене побачила, ні? Хоча я знати не хочу. Ух. То мені їх треба вирубати. А хоча давайте. Ти мене не біси, бо в мене приступ зараз буде. Я вже злякався, що то мені амінь буде. Реально, реально. Я закину, і хай вона мене не бісить же. Знову у нас голова крутиться, ну, нормально. Можна я, будь ласка, сьогодні пройду? Просто ти розумієш, що я буду тобі жалітися на них. Ці пенсіонери твої, вони геть офігіли. Де ключ? Так. Оп. Тихо. Ні-ні-ні-ні-ні. Вон візьму. Фух. Покличу бабку. Я візьму, покличу бабку. <laughs> Її краще покликати. Оп. Як же мені повезло. Я не знаю, як так виходить, що вони мене не бачать. Оп. Ух, жорстко. Блін. А він далеко. Фу. Страшно.
Yes, yes, yes. Пусто. Ви здіваєтесь, блін. Воно що сюди не залізло? Угу. А що там тоді? Стоп, а що мені треба? Чекайте, в мене є ключик від сарая, в мене є кабель, тобто електрика вже є. Мені остається знайти болтик, я здається знаю, де він. І мені остається. І що мені остається? А, ну крутилка ота. Давайте в повітря. Блін, не вийшло. О! Факт, вона сюди йде. Давайте скинемо цю штуку. Ай, дід. Він мені плани портить. Реально. Камінь візьму поки що. Чекайте, в мене є крутилка, в мене. Я здається, знаю, де ботик, може, мені навіть здалося, що я його і бачив. В тумбочці, там, де ми під столом ховалися. Ну, під тою шухлядою. Він сюди. Фух, повезло. <laughs> Ще камінь. Пропав. Що вони всі сюди йдуть? Хочете прикол, мене окружають. На четвертий чи останній день, я не помню який. Ну, дед, в принципі, бабка, в принципі, то сюди, а дед. Да, дед пішов. Вон він. Та йо! Як вона мене бісить. Хоч би сюди не йшла. Не знаю, як мені так вдається, що вони мене не бачать на подвір'ї. По факту їхня дальність зору. Фух, задовбав. Їхня дальність зору, вона збільшується.
Тобто вони бачать далі. По факту. Не знаю, краще давайте скинемо. Хай тут або буде. Ну, що за ключиком іде? Бачите? Тут, щоб не шуміть. Ну, я не пам'ятаю, вроде би четвертий день. Чо бабка відкриває цю калітку? Пу, дверки, а от дід ні. Ну, тобто, якщо діда туди позвати, то він відкриє. А так ні, якщо він проходить. У мене вже є електрика. Якщо в мене четвертий день і я зможу пройти, це перемога виходить. Ну що, ми на харді не пройшли? Що? А. Ні. Що, коли я запускаю цю електрику, у мене телефон лагає. Іди сюди. Нічого собі вона швидка. Надіюсь. Ну він десь наверх ішов. Ну, знаєш, десь там. Та ну нафіг. Я спеціально пошумів. Та ну нафіг, ви що? Ви що? Та не може бути так просто. Що, мені повезло за спавну, то дякую. Я так і хотів. Бігом. Та ну невже? Yes, yes, от так он пенсіонер. От так он, от так. Yes. Оце мені повезло за спавном. Дякую, гра, але, блін, шкода, на харді не пройшли. Ми, слухайте, ми можемо, в принципі, пройти на харді після того, як завершимо проходження нової гри. Як ви так думаєте? То що вже, я, знаєте, мені на...
Вибачаюсь, в мене чайник кипить. Просто я хочу пройти вже нову гру почати, бо бабка Гренні мені вже надоїдає. О, і отак от. Надіюсь, вам відео сподобалось, бо як воно може не сподобатись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи очікуєте ви нове проходження. Ну, з вами був я, Діма. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати, звичайно, коментарі. Всім пока-пока.